Сам для себе вирішив, що моє завдання пояснити якомога більшій кількості українців, чим Європа і європейці відрізняються від нас. На мою думку, головна відмінність – розуміння, що все залежить тільки від них самих, повага до свого, повага до інших і бажання робити щось якісне і потрібне, за що платитимуть інші люди. Маю сподівання на те, що хтось прислухається і зрозуміє, які є першочергові завдання на шляху до Європи, а які можна відкласти на потім. Нині пояснення на прикладі гірськолижного курорту в Польщі з назвою Бялка Татшанська. Чим він цікавий? Тим, що це місце з розряду без росіян. Ні для кого не секрет, що європейці при виборі місця відпочинку нерідко ставлять завдання туроператору, щоб там не було росіян. А оскільки чимало українців поводять себе аналогічно, то термін «без росіян» на курортах означає і без українців. А поляки взагалі вважають, що росіяни і українці то wszystko jedno. Тобто є у Європі такі місця відпочинку, куди росіян та українців не кличуть. Реклами цих місць українською, тим більше російською мовою, ви не знайдете. Приблизно така історія з Бялкою Татшанською. Я про це місце дізнався від краківського екскурсовода, коли сказав йому, що взимку планую в Закопане. Екскурсовод порадив не їхати в Закопане саме через те, що туди масово продають путівки росіянам і українцям. Натомість порадив курорт поряд, Бялка Татшанська. Коли ми ближче до зими вирішили скористатися послугами турфірми для бронювання готелю в цьому місці, туроператори нам відмовили на тій підставі, що вони про таке місце і не знають. Натомість пропонували Закопане. Тоді я сам вирішив забронювати готель через інтернет. Нічого не вийшло, всі готелі були зайняті на новорічні свята. Але ми не здалися і приїхали сюди на удачу. сорок п'ять хвилин пошуків, і ми знайшли кілька варіантів розміщення. Один з них – проживання в будиночку за триста метрів від підйомника і за помірну ціну ми і вибрали. І я зробив висновок вчергове, що бронювання – то послуга не для мене, туриста, якому цікаво приїхати на місце, переконатися, що тобі підходить, і поселитись. А місце знайдеться завжди, тому що люди є люди. Бронюють, а потім скасовують бронювання, хтось хворіє і не їде, ще якісь причини. Місце буде завжди, головне вірити в це, і все буде добре. Отже, готельчик поряд з підйомником, до самого підйомника веде дорога. Гірськолижні траси підсвічені і вилизані. Черга на підйомник рухається доволі швидко, бо в одне крісло сідає від трьох до шести людей. Власники готелів винятково ввічливі й доброзичливі, готові допомогти навіть коли це не входить до їх обов'язків. У звичайній сільській хаті готелі обладнана промислова кухня. Власники готельчика годують своїх гостей двічі на день смачними стравами, повністю приготованими в цьому готелі. На кухні працює дві людини, і ці двоє встигають нагодувати людей з сорок. За цим принципом працює більшість готелів, тому ресторанів у містечку майже немає.
Кожна господа то і є ресторан для постояльців. А ще в цьому маленькому сільському обійсті облаштоване місце для тримання гірськолижного спорядження з сучасною сушкою для взуття. Звичайно ж, є парковка і головне, є бажання власників догодити клієнтам. Усі, і в готелі, і в прокаті, і на підйомнику працюють з посмішкою. До речі, шестимісний крісельний підйомник не охороняють міліціонери, як це відбувається, наприклад, у Славському на Тростяні. Ніхто без черги не лізе, грошей міліціонеру за вхід без черги не дають. Воно й зрозуміло, українців та росіян тут майже немає. А ті, що є, поводять себе ввічливо і намагаються бути європейцями. Ну і ще один момент, який, певно, донині є таємницею для українських власників підйомників у популярних гірськолижних місцях, як то Славське чи Яблуниця. Гірськолижний сезон у Польщі вже давно не залежить від погоди. Існують ратраки і снігові гармати, які цю проблему вирішують. Сподівання власників готелів, підйомників і всього іншого у Славському на погоду поступово вбиває інтерес до цієї чудової місцини. І справді, який сенс їхати по розбитій дорозі у Славське, коли є чудові польські схили і шенгенські візи є у більшості тих, кому цікаві гірські лижі. І що дуже важливо, до самого підйомника можна доїхати на автомобілі, і там є де його припаркувати. А там, між іншим, теж гори. І вище, ніж у Славському. Однак дорогу до підйомника там проклали таку, що будь-який автомобіль, не лише розбитий уазик, може добратися до місця призначення. Оце, власне, відрізняє європейців, у даному випадку поляків, від українців. Вони роблять те, що вміють, роблять це з задоволенням і це користується попитом. Так можуть робити і українці. Просто потрібно перестати бути такими жадібними, перестати експлуатувати дар природи, нічого не вкладаючи в розвиток. От організували б у Славському свій майдан, скинулися б і проклали дорогу до чудової гори Тростян. Чомусь мені здається, що сума, яку втрачають місцеві жителі від того, що люди їдуть у Польщу, а не до них, і сума на запчастини для їхніх машин набагато менша, ніж вартість якісного асфальту, прокладеного на гору. А так виходить, що власники бобиків, які везуть людей від вокзалу до центрального підйомника Тростяна, гальмують розвиток цього курорту, бо якісна дорога знищить їхній примітивний бізнес. Отут і потрібен майдан, заклик громадськості, спільна дія, яка дасть добробут цілому селу. А таким, як я, українцям, дасть можливість кататися на лижах та сноуборді на своїй улюбленій горі. Ще іноземці до нас приїздитимуть, бо Тростян таки дуже цікава гора, і тим, хто катався на Тростяні з його несподіванками, туманами, різноманітністю доріг і крутизною, можливо, і нудно буде на вилизаних польських курортах. Сподіваюсь, я достатньо чітко виклав різницю в підходах до справи поляків і українців. Поляки з року в рік удосконалюють свою справу, сподіваючись тільки на себе. Українці у такому ж бізнесі нахабно експлуатують подароване природою, не вкладаючи у розвиток і не роблячи жодних спільних дій. Кожен за себе. Як наслідок, немає дороги, немає підйомників, немає нормальних закладів розміщення, немає прибутку. А раз нічого немає, треба терміново знайти винного. І от на пошуку винного українці і зосереджуються. А жаль.